Що означає польський вислів «Głowa w chmurach»?
Замріяний або е, чимось відволічений.
Маніловщина – це коли чоловік, людина мріє. Мріє і тільки.
А, ну, то голова в тумані, не знаю, як це пояснити, ну, багато думків.
Ну, я думаю, що це голова з поганими мислями, якась така затуманена, щось таке.
Голова в хмурах, не знаю, якесь смутне настроєння.
В голові хмуро, темно, не розумію, що говорить.
Літаємо в облаках майже, да, в хмарах. Літаємо в хмарах, тобто, але треба інколи приземлятися на землю.
Голова в хмурах, ну то е, чо, е, людина замріяна.
Це означає, що ти знаходишся десь не тут і якби думаєш про щось інше.
Типу, як бути таким задуманим, ну, типу, бути в мріях.
То як вітаєш в облаках. Ну, якийсь такий розслаблений, якийсь там незосереджений.
Затуманена голова, мабуть.